Чи рухається світ до Третьої світової?
Вони там летіли в Америку, збирали там літак по гаражам, а потім на ньому поверталися в Ізраїль.
Як ти відновлюєш енергію?
Взагалі не вірю в вигорання.
У мене просто алергія на спорт.
О, почалося.
Якби можна було працювати з семи ранку до трьох годин дня, це був би якийсь мій ідеальний.
Це антибіологічно.
Далі глобально буде гірше.
Якщо ти прокинувся в пеклі, потрібно рухатися далі.
Е, слухай, я сьогодні хотів, щоб ми поговорили не про е, там якісь речі навколо міністерства, ще щось, а про щось звичне і буденне. І от ми з тобою, в нас був small talk, коли налаштовували мікрофони, і е, ти розказував про речі, які забирають багато енергії, часу і так далі. Як ти відновлюєш енергію? Як в тебе з цим? Де брати сили, заряд і так далі?
Ага, класне питання, тим паче під час війни. Ну, точно спорт, ну, тому що я займаюся там і там до повномасштабної війни.
Ти кожен день займаєшся?
Ну, не кожного дня, але там регулярно, скажімо так. Там бувають місяці, коли там намагаюся хоч там кожного дня там і, скажімо, як це слово? Забув.
Поки ти думаєш слово, я тебе спитаю, а от як спорт дає тобі енергію? Ну, типу, де, в чому, в чому ти це відчуваєш, що він тобі дає? У мене просто алергія на спорт, і мені спорт енергії не дає. І я розумію, що я можу піти, тому що це, ну, якась активність, там, футбол з друзями пограти, сквош, там, теніс. І мені просто подобається, що це, знаєш, якийсь інший формат проведення часу, не з телефоном, не, там, не знаю, не прогулянка, і от в якомусь такому плані.
Взагалі не вірю, що спорт не може давати енергію, це антибіологічно. <laughs> Тому я хотів сказати, комбіную там тренування, там, ну, є там регулярні, а іноді там намагаюся додати там або там побігати, або там у мене є там велосипед, на якому можна там в кабінеті, да, поїздити.
Угу.
Там. Намагаюся, в залежності від періоду життя, там, чим важче, тим більше спорту, тому що щоб виносити цей період. Але взагалі це відновлює, і ти не можеш там проаналізувати, умовно, там сьогодні позаймався, завтра такий, о, ну у мене більше енергії. Це там дає на дистанції просто тобі можливість проводити п'ятнадцять зустрічей, потім, щоб вдома була енергія там з сім'єю.
Угу.
І після цього ти нормально засинаєш також, і ну, там, в тебе нормальний сон, і ти просинаєшся там о шостій або о сьомій, ти можеш ще почитати зранку, і потім в тебе може бути зустріч там на восьму або на сьому тридцять. І далі марафон таких зустрічей. І ти постійно відчуваєш себе нормально. Це тільки спорт дає. Ну, там, звичайно, що там харчування там важливо, да? Важливо, там, щоб там стрес, стресу не було, це, цього не, ну, неможливо сьогодні, щоб не було.
Звучить смішно.
Я, знаєш, навіть що помітив, і Я потім спілкувався там на урядовій нараді з колегами, поки ми там чекали початок, що останній обстріл ракетний, що я, наприклад, прокинувся до того, як прилетіли ракети, і в мене був вимкнений телефон, тобто я не, ну, я не чув, так не робіть, так не повинно бути, не чув е- повітряну тривогу, але я прокинувся і відчуваю, що щось зараз буде. І там через тридцять, і просто не мог, хоча це був, ну, це ще рано було, е, потрібно було ще спати і відновлюватися, але я відчуваю, що зараз щось буде, прилетить, і, і тільки, не, не дивлячись телефон, вже почув там ракети, там П П О там і так далі. Тому і я коли почав говорити з іншими людьми, вони кажуть, що в мене також давно вже, ну, така сама ж ситуація. Я просинаюся і реагую, відчуваю, що зараз буде якийсь обстріл. Цікаво, як організм, не знаю, там, адаптується.
В мене так було, коли в травні минулого року, пам'ятаєш, Київ обстрілював майже кожної ночі з трьох до чотирьох.
Так.
І десь через тиждень у мене організм просто в три часа ранку пора вставати.
Ага.
Є обстріл, нема обстрілу. Я кажу, дякую дуже, <laughs> можна, я краще посплю.
Да.
Але да. А е, крім спорту. І ти сказав харчування, там поменше стресу якогось, якщо його можна уникати.
Мені цікаво, там, наприклад, історію вивчати, це також е, трохи відновлює, тому що, знаєш, там багато різних подій відбувається. Mm-hmm. По суті, ми живемо такий історичний момент розвитку, там важливий історичний момент розвитку нашої країни, і е, дуже багато речей відбувається, які ми не можемо прогнозувати, що буде завтра, які будуть ще обстріли, дуже багато е, людей гине, там, знайомих. Ну, тобто, взагалі, ну, досить стресово, да, зараз. І ти не знаєш, там, що буде завтра. І дуже допомагає там історія. Я це у Грицака на підкасті колись побачив, він каже, зараз найкращий час вивчати історію, тому що ти тоді там розумієш тенденції, ти там ти розумієш динаміці, все, що відбувається, тобі буде більш спокійніше. І, звичайно, ну, чесно кажучи, я почав там е, комбіновано читати, тобто паралельно кілька книжок, і одна з них обов'язково пов'язана там, ну, історично, пов'язана з історією. Це може бути історія України, а може бути там взагалі, не знаю, там, умовно, «Фактор Черчилля», останню книжку, там, яку читав. Тому така історія, е, що історичні книжки, вони допомагають.
А от, слухай, зроблю трошки таке маленьке алаверди, як кажуть, е, ти читаєш історичну книжку, тобі цікава історія для того, щоб краще розуміти тенденції. Е, твоя думка, далі глобально буде гірше чи виправиться?
В нашій країні історія?
Ні, глобально в світі. Моя просто думка, і ми от, в мене ще подкаст історичний, і ми записували якраз недавно, в нас вийшов епізод про те, що чи рухається світ до Третьої світової. І мій партнер по подкасту, його робота бути істориком. І він, ну якби ми з ним адепти того, що історія циклічна, і ми такі, що зараз виглядає, наче тридцяті роки минулого століття, тобто все йде до Другої світової, тоді йшло, зараз до Третьої.
Mm. Mm.
Він якби каже, що зважаючи на історичні фактори не дуже йде, на мою думку, йде, і далі буде гірше глобально. Міжнародні конфлікти будуть розростатися і так далі. А от мені цікаво почути твою думку.
Мені важко, чесно, прогнозувати поки що. Я не настільки багато прочитав книжок, щоб можна було такі тенденції, да, про такі тенденції говорити.
Угу.
Але я думаю, що зараз дуже багато залежить від того, що буде відбуватися в Україні, як ми продовжимо боротися, як буде світ реагувати і допомагати. Тому я тут намагаюся впливати на те, що я можу впливати.
Як ти взагалі ставишся до такого поняття, раз ми говоримо про енергію, як вигорання? Ти взагалі в нього віриш?
Не, взагалі не вірю в вигорання. Я думаю, що якщо ти займаєшся тим, чим ти любиш займатися, то в тебе завжди буде енергія, ти будеш знаходити якісь нові там шляхи розвитку, нові підпроекти, проекти, нові напрямки. Тобто не вірю в це. Якщо в тебе є вигорання, значить ти там займаєшся не тим, чим ти хочеш займатися. Ну, в мене така думка. Тобто потрібно шукати те, там, де ти можеш реалізуватися, той напрямок, який тобі подобається. Ну, тобто, в мене там багато зустрічей, багато проєктів, ще більше стає, і енергії в мене стає все більше і більше, я не відчуваю, що там, ой, ну все, тепер в мене ще на один проєкт більше, тепер я не буду працювати. Е, і плюс енергію дають люди. Ну, от, наприклад, у нас до, до, тільки що була зустріч до нашого, до нашої з тобою зустрічі та по проєкту «Мрія». І та це там буде технологічний проєкт для системи освіти, там, як Дія буде трансформувати державні послуги, систему освіти буде трансформувати Мрія. Я взагалі там вірю в те, що там цифрові платформи, вони там трансформують галузі цілі. І якраз для напрямку освіти буде проєкт «Мрія». Там вже є ем ві пі, ми тестуємо, там вони спілкуються зі школами. Я просто сиджу на зустрічі і кайфую, і наповнююся енергією від того, що вони, це регулярна зустріч, розповідають про статус. А скільки вони всього зробили за тиждень, як вони вирішили цю проблему, як вони там підключили фонд, який допоміг там, не знаю, там вирішити іншу проблему, там міжнародний, скільки донорів самостійно приходять, щоб допомогти цьому проекту, як вони провели фокус-групи в школах, як вони там крутий дашборд в дизайні намалювали такий, що тепер вони переосмислили там деякі компоненти. Я прям дивлюся і думаю, вау, ну там класні люди, крутий продукт, вони його розвивають, моя задача просто направляти, щоб і вирішувати всі бар'єри. І я від цього отримую енергію на цій зустрічі. Тобто я не сижу і не думаю, ой, а що мені зробити, а як вирішити. Тобто потужні люди в команді, які роблять результат, це дає там енергію. І тому це важливий компонент, тому що такі регулярні внутрішні перемоги, вони тебе наповнюють і дають тобі адекватну оцінку твого цього шляху, що ти рухаєшся правильно і потрібно рухатися далі.
Ну, я з тобою тут згоден, у мене теж немає такої історії, як вигорання, я не до кінця в неї вірю, у мене якась, ну, типу, просто самомотивація.
Угу.
Просто от мені хочеться щось нове зробити, щось придумати, е, спробувати і запустити якийсь проект, ще якісь речі. Тому історію з вигоранням, ну, якось, коротше, я вірю, що в когось воно, напевно, стається, якось по якимось причинам, але от розділяти її я, мені важко.
Це як знаєш, про, про мотивацію, чи потрібно мотивувати там людей в команді. Да? Ти, там, ти, звичайно, що можеш там вилазити на стол, там такі промови говорити, там, і мотивуючі, але по факту в людини або є мотивація, або її немає цієї мотивації, і іноді її можна підняти рівень, але, можливо, це там як апарат штучного дихання там на деякий період.
Угу.
Тому зазвичай, ну, там, незважаючи на те, скільки ти говориш, там, дякую там, людині конкретній або команді, або говориш про щасливе майбутнє, вона або мотивована, або не мотивована. Вона або працює і може здолати всі бар'єри там і проблеми, або не може здолати. І тому це також, ну, там, цікаве філо-, таке філософське питання, але мені здається, що воно трохи схоже і на питання вигорання. Або в тебе є мотивація, або тобі подобається займатися тим, чим ти займаєшся, і ти будеш займатися, незважаючи ні на що, і будеш пропонувати рішення проблем, проблем, які виникають. Або тобі потрібно там шукати ту сферу, де не буде, де, де ти будеш отримувати там іншу емоцію.
Мені ще енергію дає така штука, коли я бачу класний проект у когось іншого, або коли я був більше в журналістиці, класний якийсь текст, не, не знаю, там умовно відкриваю або українських колег, або там якийсь The New York Times і бачу, знаєш, супервеликий класний текст з даними, там ще чимось, я думаю, блін, ну я хочу таке саме написати, ну, типу, або не гірше, що мені зробити?
Мгм. Так, да, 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 да.
Треба придумати якусь тему, і зразу, знаєш, ці е, сіра речовина в мізках починає швидше текти, тому що дуже якось надихає чийсь класний, типу, приклад, і ти думаєш, блін, люди зробили, я хочу не гірше. У тебе є таке?
Сто відсотків є, і ще саморозвиток там є такою базою для мене для відновлення енергії. Тобто, коли потрібно розібратися в певній сфері, ти починаєш там читати книжки, статті якісь, і ти там просто перериваєшся, тому що в тебе відчуваєш наплив енергії, ти такий, о, там все, я не...
Треба піти щось поробити.
Да, я, я, я не можу читати далі, таке, стоп, типа, все, мені достатньо, <clears throat> я хочу вже там рухатися далі, щось конкретно зробити, піти там, написати, зробити, поставити задачу, там, проаналізувати, описати, не знаю.
<laughs>
Ось, і тому я завжди таки роблю для себе висновок. Так, потрібно запам'ятати, саморозвиток <laughs> дає мені суперенергію, потрібно рухатися далі. Ну і, звичайно, що результати, да, дають енергію, коли ти там, знаєш, там довго працюєш, працюєш, в тебе там, тобі здається, що вже нічого не вийде, але ти розумієш, що от, виходячи з попереднього досвіду, що потрібно рухатися далі, тому що всі, завжди потрібно пам'ятати кейс, да, це слова Черчилля про те, що якщо ти прокинувся в пеклі, потрібно рухатися далі. Да? <laughs> Ось, тому і потім, коли ти отримуєш результат, ти таки думаєш, блін, ну, все-таки потрібно пройти через ось це таке, через таке пекло, щоб отримати результат.
Про Черчилля, до речі, цікавий такий момент, що зараз, ну, чи загалом нам у суспільстві дуже часто нам же ж подають там якісь його дуже важливі промови, там, чи якісь важливі його перемоги. Але потрібно розуміти, що цей чоловік в якийсь момент один боровся проти Гітлера. Тобто Британія одна залишилася у всій Європі проти е, нацистів, там, італійців, і там ж теж було не все гладко. Тобто було тисячі промов, які могли не так сильно спрацювати, але чоловік все одно якби, ну, пройшов всю цю дистанцію, і це теж може десь надихати і показувати, що не, не було легко.
Так, сто відсотків.
Мені ще дуже е, так підтримує мене, чи інколи надихає якісь, не знаю, там фільми чи серіали, в тебе нема такого?
Підтримують. Є також.
В мене є один, е, типу, документальний фільм, я фанат групи Swedish House Mafia, це е, шведський е, тріо, і у них є декілька документальних фільмів про них.
Угу.
І коли мені прям якось дуже тяжко і немає сил, і вони там йдуть по сорок хвилин, ще й шведською мовою з якимись субтитрами англійськими, я включаю, такий думаю, все, треба знову вертатись до життя, нема чого лежати на дивані.
То біографії ще, да, там мемуари також е, дають енергію.
Угу.
Коли ти читаєш е, і розумієш там через там, от, там Шимон Перес, там, я не знаю, ми говорили з тобою чи не говорили, мрії не бувають дрібними, там книжка, е, здається, якось так так назва.
Про якихось цікавих людей. Угу.
Взагалі просто коли там, по суті, Ізраїль формувався як там країна, коли там постійні війни, як вони там летіли в Америку, збирали там літак по гаражам, а потім на ньому поверталися в Ізраїль. І ти не знаєш, чи, ти, чи він долетить, не долетить, як ти з нуля формуєш там армію.
Ого, я не знав таку історію.
Ну, тобто, я, ти постійно знаходишся там в якихось конфліктах, війнах, політичних проблемах. Тобто, ну, і ти розумієш, що, блін, ну, потрібно там рухатися далі, і це класний кейс. Тому такі книжки-мемуари, вони також надихають. І ось я ніяк не можу осилити Обами, але я подивився нещодавно фільм бі бі сі, і не дуже про те, як Путін проти Заходу, дуже, щось там не дуже хочу дочитувати книжку про Обаму, але ну, не будемо сьогодні про це.
А я дивився колись з ним інтерв'ю, там на Нетфліксі вийшло шоу «Мій наступний гість», і там якийсь відомий ведучий вечірній, і першим його гостем був Обама. І вони якось, ну, говорили про все підряд, а мені було цікаво було б почути, як відчуває себе президент, коли він запускає, наприклад, ракету по, якому, по якимось терористам чи ще щось, і розуміє, що можуть бути супутні жертви, якісь такі речі.
Mm.
Ну, в общем, всі питання були дуже лайтові, і я зрозумів, що от Обама на них легко відповідає, а на якісь такі серйозні речі, ну, тому він для мене не є якимось там супер, не знаю, героєм і, і кумиром, як, як президент. А слухай, скажи, ти взагалі жайворонок чи сова?
Жайворонок все-таки, напевно.
Розкажи про свою ранкову рутину.
Ну, я зараз намагаюся вставати там на, за годину, десь до того, як вже потрібно їхати на роботу, для того, щоб можна було встиг, встигнути почитати, тому що там не вистачає протягом.
Ти скролиш чи книжку читаєш?
Книжку читаю, книжку читаю. Да. Для, я думаю, зараз там п'ятдесят на п'ятдесят виходить, іноді там попрацювати, іноді почитати, але ціль там ключова продовжити вставати там на годину раніше, для того, щоб можна було прочитати там хоча б якусь кількість, там кілька десятків сторінок книжка, які, яку читаю, для того, щоб цей саморозвиток, він продовжував рухати далі, і я там не намагався вирішити проблеми з, з того місця, де я зараз знаходжуся, а постійно розвивався, тому що іноді прочитаєш п'ять сторінок, блін, не вирішиш проблему, яку не міг рік вирішити. Тому ось я дуже всім рекомендую, там, ми з тобою постійно це рекомендуємо в подкастах, але Якщо ви не читаєте щодня або хоча б там майже щодня, раз на кілька днів потрібно читати, привчатися читати, тому що це формує взагалі там іншу свідомість і розуміння світу.
Я читаю «Вчитися, вчитися», чи як так правильно?
І як?
Ну, дуже вона, будемо відвертими, трохи нудна для мене. Там ще вона просто показує, показує приклад же ж на основі математики, а математика, ну, зовсім не моя історія.
О, почалося. Угу.
От якось вона мені не йшла, і тому мені е, трохи тяжкенько, але я е, читаю кожен день по кілька сторінок.
Да. Я розповідав, що також мені було важко там, ну, з точки зору, щоб і де читати, але, скажімо так, що вона дуже корисна для того, щоб реально навчитися вчитися.
Угу. Угу.
Тобто зараз після цього я там по-іншому трохи став читати.
А в тебе ж, ти кажеш, в тебе зустрічі вже на сім тридцять, на вісім, тобто з самого ранку, да?
Да.
В тебе як такої ранкової рутини і немає, тебе зразу робота захоплює.
Ну, в мене кілька зустрічей. Так, так.
В мене просто...
У мене собака ще є.
А, ну да, да, точно, ти з нею ходиш гуляти.
Так, так.
Я просто дуже люблю ранки, тому що я встаю зазвичай рано, десь о шостій, ну, без будильника.
Угу.
Я і рано лягаю, я стараюсь лягти, типу, там в одинадцять, в дванадцять, в мене нема також до трьох часов ночі я сиджу.
У мене аналогічний графік.
І вставати десь о шостій, і через те, що зранку всі сплять, немає ніяких пушів, немає ніяких повідомлень, я собі можу нормально попрацювати, сконцентруватися на роботі, більше дізнатися щось нове, плюс же ж, ну, якби поки я спав, жила Америка, цікаво почитати, що там відбулося, вийшли якісь свіжі новини.
Угу.
І я прям ранки обожнюю. Типу, от для мене це основний момент, коли я роблю найбільше роботи, найбільш сфокусованіший, концентрованіший, і все. Якби можна було працювати з семи ранку до трьох годин дня, це був би якийсь мій ідеальний варіант.
Ну, тобто, бачиш, що схожі у нас принципи, тобто рано вставати, читати, вивчати успішні історії. Ну, тільки по спорту зараз ми тебе <clears throat> да, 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 підтягнемо тебе в спорт, тому що, ну, це потрібно щось з цим робити, точно, ще.
По спорту ще <laughs> підтягнемо, да? Поставимо ще один велосипед і будемо двох їхати.
Да, ну, дивися, я для себе, щоб якось гейміфікувати, тому що там їздити це також, ну, скажімо, не весело, там, да, то там є спеціальний там застосунок, ти підключаєш його там по типу мета-всесвіту, і я в режимі реального часу там обираю локацію, там, не знаю, Лондон, і інші люди також поруч зі мною їдуть, і ти тоді там в тебе там реальний може вітер, там, якщо ти увімкнеш е, там додаткові гаджети, то ти можеш там якось наповнювати і е, тоді гейміф, гейміфікувати можеш спорт.
Угу. А, прикольно. Для мене трохи легше, якщо...
Ну, тому я там пішов від важких тренувань і почав там більш функціональними займатися, тому що там це трохи інша динаміка, там і не так, не, не, не так, скажімо.
Для мене трохи легше, коли це от якраз саме командна історія, ну, тобто, не знаю, той самий сквош, вас, вас двоє, тобто ви поки граєте, ви й говорите. Там, якщо це футбол, то взагалі це великі команди, і тоді це вже про якісь комунікації. Це, ну, ти вже не сприймаєш це як спорт, що ти прийшов тут себе забігати. Воно комбінується, і от в таких історіях мені трохи легше. І то...
Ну, це від маски в тебе, зрозуміло. <laughs> Сто відсотків. А питання, от мені здається, що є окремий важкий фактор, який забирає такий, впливає, да, там, на те, як відновлюється енергія зараз, це війна. І от там, спілкуючись з багатьма там людьми в цілому, там, і, наприклад, з тими, з ким я не працюю, люди постійно шукають, як ще більше бути корисним під час війни, і вони їм здається, що вони там недостатньо там допомагають, беруть участь якось у війні, і це, мені здається, також забирає енергію у людей. От як ти з цим борешся, тому що я думаю, що там, ну, кожен, кожна людина свідома зараз задає собі питання, да? А що я ще можу зробити для перемоги?
У мене, у мене трохи інша історія, тому що я журналіст, як не крути, і коли звільнили Бучу, я був одним з перших, хто туди поїхав, і був серед тих, хто бачив трупи, розкидані на вулиці.
Угу.
І, ну, якби для мене це було вперше в житті, що я бачив вбиту людину. Не коли там помер якийсь родич чи ще щось.
Угу.
І мене це так, якби, як не знаю, струмом через мене пройшло, але я розумію, ну, якби війна ж іде, такі історії ще будуть.
Угу.
І тому я повинен навчитися від цього абстрагуватись і виконати свою роботу далі. І тому, якби я ставлюся до, е, не знаю, там, війни трохи абстраговано, тому що, знову ж таки, мені потрібно адекватно вміти пояснити аудиторії. От в мене там ефіри на радіо, розповісти, що відбувається. Далі для того, щоб самому розуміти, також потрібно зібрати цю інформацію, не побоятись кудись поїхати, щось зробити. І там, якщо я збираю на щось гроші, щоб комусь допомогти, я розумію, що мені допомагає збирати креатив, і тому я повинен, не знаю, негатив відкинути і придумати, як зробити, щоб людям хотілося закинути мені гроші, і ми потім купили щось, підтримали.
Угу. Угу.
Тому у мене, ну, якось воно все йде від зворотнього.
Угу.
Мої негативні емоції не допоможуть робити щось корисне, і тому я стараюся їх заблокувати і більше розкрити саме креатив і щось таке.
Ну, а чи є така в тебе постійна думка, що я ще можу зробити, яка тебе якась там сверлить, і ти таки думаєш, що, блін,
А я знаю, що я можу зробити, просто робити більше того, що я вже роблю. Ну, просто сильніше, там, наприклад, масштабувати.
супер.
Да, у мене, напевно, я з якоїсь сторони розумію, наприклад, що, ну, я ніяк не зможу зробити, щоб купити Б Т Р і комусь передати, тому що він коштує там якусь кількість мільйонів гривень, у мене не така велика аудиторія.
Угу.
Але я розумію, що я можу там тим допомогти купити щось менше, тим те, тим якось, не знаю, ще якусь мілкішу річ. Все, давай, типу, фокусуватись на цьому і, і з цим працювати. І я бачу, що, в принципі, мої знайомі, які також розуміють свої можливості там по зборам, по ще чомусь, вони цим і допомагають.
Угу.
І це, не знаю, якось, ну, тримає їх не так сильно, їх там бентежить чи ще щось. Я навчився абстрагуватись від обстрілів, я не, ну, в мене немає додатку «Повітряна тривога», і все якби погано виріжемо, да, типу.
Угу. Погана рекомендація також, да. Так, так. Ні, ну, можемо не вирізати, але рекомендація погана, да.
А... <laughs> Да. Е, і я собі виріш... я розумію, що Типу, мені потрібен позитив для того, щоб і свою роботу якісно робити, і могти допомагати.
Угу.
Це най, найважливіше. Тобто це, знову ж таки, не хіханьки-хаханьки, а для підтримання своєї працездатності.
А як твоє оточення, да? Люди там, які там не пов'язані, як в мене багато людей там з урядом, там з проектами, з війною, тобто там з постійними якимись там воєнними проблемами.
Угу.
Е, взагалі, як вони зараз себе відчувають, як вони відновлюють свою енергію, от, ну, про що б, як би ти оцінив би в цілому?
Е, ну,
Який в них стан взагалі зараз?
стан нерадісний, я тобі так скажу. Трохи важкуватий, да, незважаючи на те, що війна пройшла без, верніше, зима йде зараз без блекаутів, і загалом, ну, в мене переважна більшість оточення живе в Києві, будемо відвертими, Київ добре захищений.
Нерадісний.
Ми бачимо, що переважна більшість всього, що сюди летить, збивається, е, і, і класно, дякуємо нашим захисникам за це. Але все одно відчувається важкість, особливо, ну, дуже всіх пригнічує корупційні скандали.
Угу.
Тут від цього нікуди не дінешся, да, коли ти бачиш там ці історії. Але, ну, якби, що мене радує, що всі продовжують донатити, незважаючи на те, що відбувається, тому що там, якщо я запускаю якийсь збір, всі мої друзі допомагають його там і закрити, і накидати. Якщо вони бачать, що там мені не вистачає кількох тисяч, вони самі такі, так, ми вже скидали, ми скинемо ще раз, все, закривай. І це, ну, типу, це той важливий момент, який дуже підтримує. Не знаю, чи ти бачив, Монобанк сказав, що хто сказав, що в двадцять третьому році почали менше донатити. От статистика, донатять більше.
Угу.
І я думаю, це, ну, типу, це показує, що люди все одно тримаються і дуже класно.
Тобто донати, допомога силам оборони, зараз можливість такої, ну, соціального прояву, це також відновлює точно енергію і дає позитив, що ти долучаєшся до такої важливої справи, як наша справа.
Ніхто від цього не, не відмовляється, да?
Да.
Тобто всі продовжують це робити. Я ж кажу, десь з однієї сторони є пригнічення через там корупційні скандали, проблеми, з іншої сторони ти розумієш, де ти можеш зробити щось корисне.
Мене, знаєш, що ще відновлює? Я кожного, кожен ранок починаю з того, що переглядаю звіти і відео, скільки вражено техніки підрозділів, які ми там фінансуємо завдяки проекту «Армія дронів». І, ну, наприклад, там сьогодні відкриваю один з звітів зранку, там тільки один підрозділ, вісім танків, там п'ять САУ, танк Т дев'яносто, там Б Т Р, гаубиць, так, так, бо він новий, гауб, гаубиця сім штук, от за ніч, це один підрозділ.
А ви Т дев'яносто виділяєте окремо, бо він новий.
Там, і так, тюльпан САУ, град один. І потім а окремо до кожного, до кожної цієї цифри йде відео. І я там можу подивитися, об град, там дивись, там, і буде відео, як, да, он там відео йде в такому форматі, і он там, як він знищується град.
Угу. Угу. Як в нього прилетіло, да? Угу.
Можна подивитися.
Ну, ці, ці відео в мене є група з моїми е, також друзями, і там кожен раз, коли от якесь таке відео, і всі такі, о, день став на сто відсотків кращим.
І давай коротке резюме.
І це, звісно. Давай.
Рано вставати, читати історію, читати взагалі, саморозвиток.
Саморозвиток. Давай, саморозвиток.
Але історія я б ще під трек, можна з, мо- з моєї, знаєш, сторони, саморозвиток, тобто читати, змушувати себе читати, щоб звичку напрацювати, плюс окрема історія, тому що вона допомагає все-таки там зрозуміти певні тенденції і розуміти, що світ не такий, як іноді він здається через екран смартфону.
Угу. Давай.
Потім спорт, ми з тобою цей напрямок підтягнемо, да, там знайдемо інструменти впливу. <laughs>
І давай ще скажемо, от ми говорили про вигорання, і ти кажеш, це значить, що ти не на своєму місці.
Да, якщо сто відсотків не знайти, шукати, якщо відчуваєш, що вигорання і велике навантаження, потрібно зроми, проаналізувати, чи подобається тобі взагалі робити те, що ти робиш, і шукати можливості.
Спробувати знайти, де ти на своєму місці.
Ну, звичайно, що допомагати всім силам оборони, знаходити, як себе реалізувати зараз під час війни окремо, окремо від роботи, тобто, що ти можеш зробити для того, щоб посилити нашу оборону. І є багато напрямків, неважливо, чим ти займаєшся. До речі, це можна взагалі якось окремо, як зробити е, випуск такий, де розібрати там десяток кейсів, як люди, які там не займаються, наприклад, технологіями або не, не збирають донати, як вони допомагають.
Угу.
Бо в мене є там знайомі, які сітки плетуть. Там, ну, тобто мільйон кейсів є, як можна допомагати е, там е, Збройним силам. Ще є там харчування правильне і так далі, але це занадто круто під час війни, про це ще говорити.
Ще про...
Тому як є база певна, мені, до речі, там, знаєш, там спілкуюся з Аністратом,
Угу.
там, і він, він зараз там служить в Києві, там допомагає по ряду проєктів. До цього був в бригаді, там в роті ударних дронів, і він, коли між, скажімо, місіями воєнними бігав,
Угу.
скажімо, там, на, напевно, це не перша лінія, там, але друга лінія, да, і постійно знаходив там час займатися додатково спортом для того, щоб була енергія.
Угу.
І тому що він уже настільки там звик, да, настільки це дає йому енергію, я там завжди це там звертав на це увагу і думав, що ось людина знаходить можливість під час такої повномасштабної війни, бере, бере участь ще й займається спортом.
Звик. Давай ми ще попросимо наших глядачів. Напишіть якісь ваші історії, як ви знаходите енергію для себе, для того, щоб продовжувати робити свою роботу, жити життя і так далі. Нам буде цікаво почитати ваші коментарі, ми їх, правда, читаємо. Ну, на цьому все. Підписуйтесь, ставте посилання. Коли ви поширюєте наші відео, нам стає від цього дуже радісно. Ми це також бачимо. Щасти!
Дякую.